Поки чернівчани їдуть відпочивати у сонячні приморські міста, одеситка приїхала до Чернівців. У місті Ліза Еленіч шукає свого батька, якого не бачила 17 років. Про сімейну історію дівчини та співпереживання чернівчан вже за мить.
Дударев Алексей Васильевич.
Ім'я – це єдине, що знає одеситка Ліза про свого батька. Потайки від рідних та друзів вона зібрала речі і, подолавши потягом 1000 кілометрів, приїхала у чуже для неї місто.
Знаю, что он тут родился, здесь у него родители были, они поумирали, и он остался здесь один.
Востаннє свого батька Ліза бачила 17 років тому.
Я когда родилась, он от нас ушел, и какое-то время периодически он звонил. То есть до 5 лет мы еще с ним имели связь, а потом он просто исчез, пропал.
Ще у потязі Одеса-Чернівці, дізнавшись про історію Лізи, люди знайшли їй місце для ночівлі, а таксист за символічну ціну провів їй містом екскурсію. Дівчина каже, у Одесі за таке заплатила б чималу суму.
Повозил меня по городу, показал мне местность. Вот, и до сих пор тоже с ним поддерживаю связь. Он звонит мне, сегодня звонил, сказал, что если ничего не получается с поисками, то чтоб я ему позвонила, и он мне поможет.
А жінка, у якої зараз живе одеситка, разом з Лізою взялась за пошуки Олексія Дударєва.
Хочу большое спасибо сказать всем людям, которые были рядом со мной, пока я здесь была, которые действительно знали о моей проблеме, да, и которые мне действительно помогают и переживают вместе со мной.
Чернівці настільки сподобались одеситці, що вона планує сюди переїхати, навіть якщо не вдасться знайти тата.
Я его действительно очень хочу найти, очень хочу с ним пообщаться, но как в дальнейшем сложится, я не знаю. Может, у него есть своя семья уже.
Про свого батька Ліза знає небагато. Дударєв Олексій Васильович – це єдине, що наразі їй відомо.
Я даже не знаю, как это должна быть встреча произойти.
Тому, якщо ви хоч щось знаєте про цього чоловіка, просимо звернутися у нашу редакцію за номером телефону у Чернівцях 519 119. Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.